Зараз нам цього бракує. Ну як? Ну твій батько головне зло цього світу. А він такий: ні, моєму батькові є добро.
Це історія його падіння і відкуплення. Культивується такий образ вчителя, який має бути дуже приязний, всім цікавитись, чим ти цікавишся.
Мені могло бракувати слів якось теоретично дітям пояснювати, як в нас працює зло. Зоряні війни. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Мене звати Ольга Герасименко.
Мене звати Антон Герасименко.
І сьогодні ми з вами хочемо поговорити про такий феномен сучасної культури, як «Зоряні війни», які існують вже майже 50 років і досі не втратили популярності.
Я корюся наказом лише однієї персони – мене.
Дивно, що ти досі живий.
Жодна винагорода не варта цього.
Чому так відбувається? В чому інтерес «Зоряних війн»? Чому воно так зачепилося у нашій культурі, що ця франшиза продовжує жити, розвиватися і навіть старі фільми не втрачають своєї популярності? І чому воно так цікаве навіть дітям? Тому що ми маємо дітей віком 6-8 років, і з усього, що ми їм показували, поки що «Зоряні війни» – це те, що сподобалося їм найбільше.
І трошки про християнську перспективу. Як дивитися на цей культурний феномен, так, з нашої точки зору.
Обов'язково. Взагалі, «Зоряні війни» в західному християнському суспільстві, медіа суспільстві, як мінімум, популярні. І це теж не просто так, ось про це ми спробуємо поговорити трохи. «Зоряні війни» – це справді культурний феномен, який з 70-х років до наших днів досі, досі служить, мабуть, такою найбільш популярною ілюстрацією битви добра і зла, боротьби між темними і світлими силами. От завжди, коли йдеться про боротьбу хорошого проти поганого, чорного проти білого, нам так чи інакше спадають на думку «Зоряні війни» з меметичним темним боком сили, світлим боком сили, Люк, переходь і оці всі речі.
Віддайся темній стороні.
Принаймні, коли говоримо про сучасне секулярне суспільство, то маємо розуміти, що для нього часто вже не біблійні алегорії є такими засадничими, а часто алегорії якісь от із секулярної творчості, як, наприклад, із «Зоряних війн». То маємо трошки розуміти, чим оперують люди. Так? Взагалі, «Зоряні війни», я б сказав, це такий епос сучасності, найважливіший епос сучасності. Античні люди мали свій епос, ну, принаймні, західна культура, європейська культура спирались на Одіссею, Іліаду, так, на гомерівські епоси. І потім навіть середньовічна культура, і культура Ренесансу, і навіть культура просвітництва, яке я не люблю, вони всі спирались на цей епос гомерівський, так, вони оперували персонажами з нього, поняттями з нього, подіями з нього. Тобто це були літературні твори, за винятком Біблії, які більш-менш знали всі. Ну, тобто, принаймні всі освічені люди, якщо ми говоримо про добу, коли грамотність не була загальною і освіта не була загальною, то от всі знали більш-менш щось там. Для нашого часу «Зоряні війни» є таким фундаментальним епосом, який дуже широко відомий, дуже широко цитується,
Сила буде з тобою. Завжди.
ну, не в наукових творах, але
Він, власне, має ту саму функцію, тому що я скажу за себе, що я не любила «Зоряні війни», я ними не цікавилася дуже довгий час. Я, коли була дитиною, підлітком, мені вони були абсолютно не цікаві. Але навіть тоді я чудово знала ці всі кіноцитати. «Переходь на темний бік сили, Люк, будемо правити галактикою, як батько і син, використовуй силу, Люк, і так далі, і так далі.
власне.
Це все я прекрасно знала і розуміла контекст, в якому вживаються ці фрази. Тобто це справді такий феномен, який навіть обов'язково було особисто дивитися, щоб його знати і розуміти.
Так, це, власне, є ознаки таких фундаментальних творів в якійсь культурі. Ну, в наш час це для глобальної секулярної культури.
Але незважаючи на свою секулярність, «Зоряні війни» містять в собі доволі привабливі для нас, християн, меседжі,
Не пробуй, дій чи не дій. Немає третього.
привабливі для нас образи, якими можна користуватися, зокрема, під час виховання дітей для так званої домашньої катехізації. Про це я скажу трохи пізніше. Базово, крім такого обширного поняття, як боротьба добра зі злом, там також присутні такі теми, як відкуплення, як жертовність, як покаяння, як останній шанс, поки ти живий, повернутися знову на бік світла. І що дуже важливо для нашого сучасного суспільства, це проблема зв'язку батьків та дітей.
Сюжет «Зоряних війн», мабуть, <laughs> переказувати не варто, бо це, знову ж таки, так, ця ознака фундаментальності якогось твору для культури, так, коли не треба переказувати сюжет, коли всі більш-менш знають. В центрі сюжету дві фігури – батько і син, Енакін та Люк Скайуокери. Історія епосу багато в чому збудована навколо фігури Енакіна Скайуокера, також відомого як Дарт Вейдер, який народився нормальним хлопчиком, потім став на бік зла, принаймні такого зла, як показано в цьому світі «Зоряних воєн», і який перед смертю завдяки своєму синові повернувся на світлий бік сили.
Повернувся на світлий бік сили.
Так. Це історія його падіння і відкуплення. Загалом абсолютно зрозуміла, напевно, кожній людині тема.
І історія поступового падіння, що важливо, нам показують поступове падіння Енакіна Скайуокера в таких зрозумілих нам образах. Ми бачимо не тільки Внутрішньо це схилення людини на цей бік. Ми бачимо зовнішню спокусу, тому що в нього є свій змій-спокусник, це фігура імператора Палпатіна, який поступово його зваблює, спокушає, нашіптує, і як оця душа так поступово, поступово, поступово схиляється. І вона нам показує, як розвивається гріх, як у чистій невинній душі, а зустрічаємо його ще абсолютно дитячою невинною цю душу. Оце зерно поступово, поступово, поступово пускає коріння, що людина не стає отак, оп, і вона погана. А як це все підступно і хитро діє, і що людина може керуватися навіть добрими намірами, тому що, як не парадоксально, Дарт Вейдер, той самий великий жахливий Дарт Вейдер, стає тим, ким він став, від початку керуючись, ну, навіть не злими мотивами.
Ніби бажаючи когось захистити.
Бажаючи нібито добра, бажаючи захистити свою кохану жінку, своїх ненароджених дітей, це нібито й хороші мотиви, але є нюанс.
Чи можливо навчитися цього вміння?
Тільки не від джедая.
Мені за що подобаються «Зоряні війни»? Зараз в сучасній культурі, в сучасній літературі, в кіно часто присутній такий мотив розриву родинних зв'язків, що нібито наші родинні зв'язки нічого не варті, так якщо ми їх часом перешкоджають, що ми їх як мінімум переоцінюємо, а як максимум наші батьки нам зламали життя, образили там, не так виховували, не так зробили.
Або ще й перешкоджають.
Ну, зараз дуже справді багато є цього якби розриву між поколіннями. В різних, в саркастичній манері, в агресивній манері, в якій завгодно. «Зоряні війни» в цьому плані, вони більш старомодні. Вони нам показують, що зв'язки між батьками і дітьми – це щось дуже-дуже-дуже базове, дуже ключове і дуже важливе. Люк Скайуокер, головний герой «Зоряних війн» епізоду 6-4, він росте на віддаленій планеті, не знаючи, хто його батьки, думаючи, що вони всі померли і він сирота. Коли він дізнається, що його головний ворог, головний антагоніст «Зоряних війн», жахливий Дарт Вейдер, який особисто цими руками вбив не одну людину, на який буквально здатен знищувати планети і творити абсолютно інфернальне зло, він дізнається, що це його батько. Що робить Люк Скайуокер? Його ключовим мотивом стає врятувати свого батька, попри все заподіяне зло, попри все лихо, попри те, що вони на протилежних боках барикад, Люка тягне оце бажання за будь-яку ціну його повернути, спонукати його повернутися на світлу сторону. Йому всі кажуть: хлопче, ти що, ти що? А він каже: ні, я відчуваю, що моєму батькові є добро.
Добро ще жевріє у ньому. Я не зможу вбити свого батька.
Оце теж дуже важлива віра у те, що в людині все одно зберігається оця частка добра, яке може ще розквітнути.
Тобто йому кажуть, ти маєш його перемогти.
Так.
Він їде до пустельника вчитись бути джедаєм, і цей пустельник, наставник, магістр Йода йому каже, ти маєш з ним зустрітися в двобої і маєш його перемогти. Люк, як бачимо, він має...
Для Люка неприпустима ідея вбити свого батька. Просто неприпустима. Це абсолютне ні. Ну як? Ну твій батько головне зло цього світу, але все одно ні. А він такий: ні, в моєму батькові є добро. Це я вважаю дуже цінним насправді в «Зоряних війнах». Це дуже так Зворушливо навіть дивитися на це, мене завжди воно так дуже пробирають ці моменти, тому що зараз нам цього бракує, ось цього прощення до своїх же батьків, до своїх же старших поколінь. Ми часто буваємо до них дуже категоричні, дуже засуджуємо навіть за набагато менші речі. А тут ми бачимо приклад, на яке радикальне прощення здатен Люк, і воно працює, що найголовніше.
Причому Дарт Вейдер фактично, ну, його люди, його солдати вбили прийомних батьків Люка.
Так.
І він навіть це готовий пробачити.
Так. Люк робить неймовірний вчинок. І що саме класне, це спрацьовує. Йому вдається врятувати душу свого батька через те, що він вірив у це добро. Ця от віра в добро попри все, вона зрештою рятує душу Дарта Вейдера в останній момент його життя.
Твої думки зраджують тебе, батько. Я відчуваю добро в тобі.
Що теж особливо цікаво, сюжет показує, що зло, вчинене людиною, має наслідки. Часто ці наслідки можуть тебе не обійти, бо Дарт Вейдер помирає, коли зраджує свого злого вчителя, да, свого хазяїна, імператора.
Так.
Імператор його вбиває фактично. І там йому остаються буквально кілька хвилин екранного життя, за які він встигає облишити зло.
Ти був правий щодо мене.
Зоряні війни взагалі цікаві тим, що вони дуже у візуальному сенсі добре працюють. Вони показують, як зло, як гріх нищить людину, ну, буквально. Тому що в світі зоряних війн, коли людина переходить на темний бік сили, це спотворює тим чи іншим чином її зовнішність.
Це спотворює її зовнішність.
Там немає якогось єдиного принципу, але це її спотворює буквально. Це ілюструє те, як спотворюємося насправді ми всередині, хоча ми не бачимо цього в дзеркалі, але це те, як працює гріх. Загалом, в принципі, «Зоряні війни» на прикладі того таки Енакіна Скайуокера добре показують, як працює гріх і як одне тягне за собою інше, і як цей процес діє зсередини нас. Тобто, як від одного гріха ми переходимо до іншого, як порушивши один раз заборону, нам стає легше порушити її наступного разу. Тобто Енакін має проблемний характер, він має проблемного вчителя, що ще більше посилює його <laughs> нагромадження проблем. Але він до певного часу дуже чітко тримається своїх позицій, але зробивши один переступ, кожен наступний дається все легше і легше і легше. І це те, як справді в нас діє гріх. Він притуплює наше відчуття гріха, і звідти потім дуже важко виброситися.
Так, просто ув'язаєш в цьому, як в болоті.
Я убивця!
А якщо про вчителя ти дуже добре, до речі, зазначила, бо з вчителем яка проблема? Він занадто м'який.
Угу.
Зараз культивується такий образ вчителя, який має бути дуже, дуже приязний, має всім цікавитись, чим ти цікавишся, має бути такий поблажливий. Насправді це часто приносить велику шкоду, коли вчитель не може тебе виправити, коли бачить, що ти робиш щось не так.
Ну, власне, потім під кінець, коли сам же вчитель змушений вбити, як він тоді думає, свого учня, коли Обі-Ван мусить знищити свого ж таки учня Енакіна, Він йому кидає в обличчя оцю таку драматичну фразу, що ти був мені братом. Ну, в цьому й була помилка, він мав бути йому наставником, а не братом.
Так. Вчитель не може бути братом учня.
Так, це питання ієрархії.
Так.
Завжди має бути якась ієрархія, завжди має бути різниця в соціальних взаємодіях, взаємостосунках між людьми. І оце «ти був мені братом», ну, власне, в цьому теж полягає його помилка, йому треба було бути його наставником.
В цьому і полягала проблема. Так, так.
Можливо, тоді вдалося би уникнути такої трагедії. Я згадувала про наших дітей. У нас є двоє доньок, дівчатка 6 і 8 років їм на даний момент. І вони фанатки «Зоряних війн». Трохи так дивно, бо з усього того, що вони бачили, дивилися, читали, от «Зоряні війни» їм найбільше запали в душу, «Імперський марш» ми вже вдома слухати просто не можемо. Ось, але от розмовляючи з дітьми про те, чому так, я помітила, що «Зоряні війни» прекрасно працюють як такий засіб домашньої катехізації. І саме через цю свою, з одного боку, нібито простоту, а з другого боку, дуже яскраву ілюстративність. Наша історія почалася так. Вони подивилися класичну трилогію про Люка Скайуокера. Далі у них постало перше питання. А як так вийшло, що Дарт Вейдер батько Люка? А друге питання, а як так вийшло, що Дарт Вейдер став поганим? Тобто вони маленькіше, але їм вже цікаво, як же людина може стати поганою. Вони зробили висновок, що якщо він батько Люка, значить він колись був, відповідно, чоловіком, відповідно, мабуть, хорошим чоловіком. Щось же ж його довело до такого стану, і їм стало цікаво, що?
Тим більше Люк там каже, в ньому ще є добро.
Так.
Тобто робиться висновок про те, що воно в ньому було колись.
Так. І після цього ми мусили діватися нікуди, показати їм ще перші, треті епізоди, які розкривають історію Енакіна Скайуокера, і все, «Зоряні війни» – це їхня на даний момент абсолютна любов, але я помітила, що це справді класно працює як катехізація, тобто мені могло бракувати слів якось теоретично дітям пояснювати, як в нас працює зло. «Зоряні війни», ось буквально вам діти приклад. Ваші улюблені герої.
Тобто фундаментальне питання, якщо так перенести його в більш загальний розріз, як Дарт Вейдер став поганим, а як людина стає поганою взагалі?
Це, власне, те, що їх змусило взагалі задуматися над цим питанням, що як людина стає поганою.
Угу.
Тобто до цього вони, може, мислили якось так ще більш простенько, бо в казках таких більш дитячих там завжди от є.
Ну, там є статичний злодій, який завжди злий, є статичний герой, який завжди добрий.
Так. А тут перед ними постало питання, як стають люди поганими. І Дарт Вейдер – це той персонаж, який дає їм гарну відповідь на те, як люди стають поганими. І загалом також показує, що ставати поганим – це так собі варіант.
Так.
Ніхто не захоче успадкувати його долю.
Угу. Видно, що це процес, так, який може початися дуже непомітно і підступно. І ніхто від цього не застрахований.
Власне, фінал третього епізоду, коли, знову ж таки, ти був мені братом. Мені, чесно кажучи, трохи було так не по собі, коли я думала, як діти його дивитимуться, цей епізод, бо він так виглядає доволі стрьомно, коли Енакіну відрубують руки, ноги, він буквально згорає заживо в озері лави.
Так, ну там така серйозна жорстокість.
Там серйозна така жорстокість, але діти це дивилися дуже серйозно, відкривши роти, без всяких там побочних ефектів. Але це закарбувало їм такий гарний урок про те, що зло – це буквально така дуже страшна і дуже болюча штука.
Зло – це страждання.
Зло – це страждання, тому що тут Енакін, очевидно, страждає як морально, так і фізично. Ця сцена, вона жахливий вираз страждань, але дуже ілюстративний. І це буквально можна сприймати як такий, образ пекла, яке пожирає оцю душу, яка остаточно вчинила переступ і пішла на темний бік.
Пекло. Угу. Тобто, якщо ми кажемо дітям про пекло, ми ж не можемо дітям не казати про пекло. Якщо ми кажемо їм про нього, то треба казати відверто, як воно є.
Власне. Угу. Тому «Зоряні війни» я вважаю з точки зору педагогіки дуже класним посібником для батьків, які хочуть з дітьми говорити на такі складні теми, які стосуються добра, зла, гріхопадіння, прощення. Чи може людина, яка стала злою, знову стати доброю? Воно зразу в дітей піднімає купу цих питань, на які вони потребують відповідей, і «Зоряні війни» допомагають дати ці відповіді. Тому що одне тягне друге. А якщо вже став поганим, якщо людина стала поганою, вона може стати хорошою? Може. Але ціну треба заплатити велику, так що краще взагалі не чинити поганих вчинків, бо це не так просто.
О, так. Причому там добре показано, що після оцього падіння, так, після переходу на цей темний бік, життя Дарта Вейдера – це одне суцільне страждання, фізичне в тому числі.
Так.
Тобто він живе в цьому костюмі, без якого не може підтримувати життєдіяльність, і це незручно, це неприємно, це боляче фізично. Він постійно страждає із-за цього свого вибору.
І це вже незворотній процес.
Так.
Тобто навіть ці супер-супер технології, бо «Зоряні війни» – це фантастичний світ, де люди можуть миттєво мандрувати галактиками, миттєво там переміщуватися в просторі,
Стрибати в гіперпростір – це не жуків кропити, хлопче.
можуть створювати такі якісь фантастичні абсолютно технологічні штуки, але менше з тим, те каліцтво, якого зазнає Дарт Вейдер внаслідок свого падіння, воно невідворотне. І більш того, він там не єдиний такий персонаж, там є ще персонажі, які також зазнали каліцтв, і ці каліцтва теж невідворотні. І це теж насправді така дуже добра ілюстрація того, що ми можемо отримати прощення, ми можемо покаятися, але є рани, яких вже не зцілити, яких вже з нашої душі не прибрати. Тобто прибрати вже гріх назад і його наслідки зсунути вже все. Ми не можемо, ми не здатні. Тому краще намагатися взагалі від нього утримуватися. По «Зоряних війнах» взагалі багато чого є. Є «Мандалорець», є мультики, до речі.
Є багато чого, і воно є різної якості, все зараз навіть не пригадаєш. «Мандалорець» непогана річ, принаймні перший сезон.
«Мандалорець» так.
Так.
Доволі проста така історія, насправді, доволі зворушлива, яка не несе в собі ніяких там супервідкриттів, ніякої глибокої філософії.
Але вона класна, це просто історія мандрівника, який захищає слабких.
Так, це такий лицарський троп.
Маленька така епічна історія про подорож лицаря з якимось квестом з точки А в точку Б.
Угу.
Теж був такий популярний жанр ще.
Причому не просто лицаря, він же ж там починає як найманець, як мисливець за головами, так?
Так. Угу.
Який просто ловить людей, за яких дають винагороду, так? Але коли він зустрічає цю дитину, то він це його перетворює.
Сам переживає перевтілення, так.
Угу.
Через своє служіння оцій маленькій беззахисній істотці він теж зростає, розвивається, стає кращим.
Угу.
Через те, що він обирає служіння найменшому, найслабшому і найвразливішому.
Хоча його культура, вона ніби навпаки, мандалорці в цьому світі — це дуже войовнича культура, яка весь сенс існування бачить у постійній боротьбі, у постійній війні, так? Раптом от людина, вихідець з такої культури, починає опікуватись слабкою дитинкою.
Угу. Загалом, ну, по «Зоряним війнам» зараз цей момент, поки ми говоримо, напевно, ще щось починають знімати, зараз за цим важко вслідкувати, і якість дуже різна. Мультик. От мультик хороший. Є мультик про Енакіна Скайуокера, який наші малі теж дивляться вони в процесі. От мультик теж можна дивитися, якщо діти хочуть дізнаватися більше саме про цю сюжетку.
Варто сказати про один проблемний нюанс, який теж треба врахувати, якщо обговорювати з кимось або використовувати для катехізації чи щось таке. Філософія джедаїв в цьому світі зоряних воєн, вона, на жаль, заснована не на західних філософіях, вона заснована на східній філософії, вона трошки черпає з буддизму.
Угу.
І вона в цьому плані є трохи проблемою, бо джедайською чеснотою вважається безпристрасність.
Угу.
Заглуши свою свідомість і слухайся інтуїції.
Така врівноважена відстороненість від інших. Там так, слабким треба допомагати, але не треба до них емоційно прив'язуватись.
Угу.
Це таке трохи, ну, хибне, я б сказав, теза.
Учи себе відпускати все те, втратити що боїшся.
Ну так, від джедая вимагається така неприв'язаність ні до речей, ні до людей, така більш холодність, більш відстороненість.
Неприв'язаність до речей – це загалом добре.
А от неприв'язаність до людей – це вже гірше.
Так. Так.
І я кажу, з Енакіном є цікавий момент такий, що те, чому він стає Дартом Вейдером, це провина його наставника, там це комплексна проблема, чому він став таким став, але Енакін – це людина, яка від природи, в нього загострена оця пристрасність, в нього загострена емоційність, імпульсивність.
Угу. Імпульсивний, емоційний.
Він дуже така от людина, в якої все буквально під шкірою всі нерви. Коли його виховують джедаєм, це надто сильно суперечить його природі, його особистості.
Особистості.
Вашого дозволу?
Дістали ці його коники.
І це як пружина, яку так стискають, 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 і вона зрештою...
І це, до речі, оця хиба, вона дуже притаманна східним філософіям.
Угу.
Тобто східні філософії, вони тяжіють до безособистісності, так? До стирання особистості, стирання свого я, розчинення його в чомусь загальному. І від джедаїв в якомусь сенсі вимагається подібне. Так?
Ну, тому, коли ти дивишся «Зоряні війни», то ти не сприймаєш джедаїв як таке безумовне у всьому праве добро. Ну, тобто так, вони представляють силу добра, але це не такі безумовно праві у своїй моралі, у своєму світогляді хлопці. Ні, ти радше на прикладі Енакіна ти бачиш, до якої трагедії може призвести спроба надто суперечити людській природі і погасити в ній емоції як такі, почуття як такі, не перенаправити в здорове русло, не врівноважити, не взяти під контроль якось, а в принципі пригасити.
Угу.
Тоді це може теж призвести до трагедії, бо все-таки, ну, ми знаємо, що наша людська природа – це емоції, це почуття, це любов до ближнього передусім.
Як таку загальну метафору для добра і зла джедаїв та ситхів можна розглядати.
Так.
Як конкретні філософії, якщо заглиблюватись, то вони проблемні. Так? Цю проблемність теж.
Так, бо там можна знайти щось більш правильне, тобто ставлення до емоцій ситхів, ну, вони їх визнають, просто вони їх використовують для зла, але джедаї взагалі їх відкидають.
Ну,
А золотої середини між цим...
з ситхами проблема в тому, що вони теж такі соціал-дарвіністи, вони про конкуренцію понад усе, про владу над іншими і так далі.
Так.
Але в плані цієї беземоційності, холодності і так далі, то джедаї теж трохи, трохи проблемні насправді.
Угу.
Також концепція сили знову є проблемною, бо сила в цьому всесвіті зоряних воєн – це така безособистісна, знову ж таки, про східну безособистісність.
Є. Угу.
Це така абстрактна, безособистісна сила, the force, да? Тобто як сила природи, чи сила чогось, да? Не конкретне божество, не істота взагалі, а просто якась сила, да, яка впливає на все живе і через яку можна впливати на живе.
Угу.
Відчуй, як тече сила.
І користуючись цією силою, там, джедаї сильніші в бойовому плані, можуть там впливати на людей і таке інше. Це знову до східних філософій, безособистісна сила китайської філософії, як вона правильно називається? Ци, здається.
Угу. Релігії там як такої немає. Тобто, ну, Бога немає, як втілення добра Бога там, і умовного його антагоніста сатани, ну там в світі зоряних війн цього немає. Там є умовна сила, яку кожен може використовувати або на добро, або на зло.
Там дуже сильний вплив буддійської філософії.
Так, тому «Зоряні війни» не годяться для того, щоб їх там буквально прям прикладати до християнства і все пояснювати, ну воно просто до цього не годиться. Але, ну, як посібник, або як просто щось цікаве, приємне для перегляду, то чому би і ні.
Немає містичного енергополя, яке визначає мою долю. А тут нескладні фокуси і якась ахінея.
Варто розуміти, що воно знімалося в 70-ті Принаймні оригінальну трилогію Лукас придумав там 70-ті, 80-ті, а це був пік захоплення <laughs> всім східним в Європі.
Ну, Лукас і сам захоплювався цими всіма штуками ж тоді саме, і так воно вийшло.
Так, культурний контекст.
Ну.
<laughs> Про політичне в «Зоряних війнах».
Угу.
Політично там теж є кілька тем. Там є тема повстання проти центральної влади, яка не служить загальному благу.
Угу.
Це теж відображає такий загальний настрій в західних суспільствах в 70-ті, 80-ті. Це все на фоні культурної революції 60-х. Так, є зла імперія і є добрі повстанці.
Угу.
Плюс-мінус <laughs> в фільмах там видно, що імперія справді зла, а повстанці справді добрі, так? Але цікаво подивитись, що вкупі з трилогією приквелів видно трансформацію, не тільки особисту трансформацію Енакіна в Дарта Вейдера і його перехід на бік зла, а видно, що не тільки особистість, але ціле суспільство може переходити зі сторони добра на сторону зла. Тобто падіння може відбуватись і на рівні суспільства, на рівні держави. Як ми бачимо, там Галактична Республіка – це суспільство, яке, звісно, зі своїми недоліками, з корупцією, з бюрократизмом і так далі, і так далі. Але ця республіка, вона плюс-мінус збудована на розумінні загального блага. І існує заради загального блага цієї, галактики. І ми бачимо, як ця республіка поступово, так, від кроку до кроку перетворюється на суспільство, на державу, яка вже не служить загальному благу, тобто на галактичну імперію, якою править злий імператор.
Ось як свобода гине. Під гучні оплески.
Не через завоювання, а через зміну влади, через зміну концепції, суспільної парадигми, якщо можна так сказати. То ми існуємо заради спільного блага, чи ми існуємо заради могутності власної? Ми бачимо, у нас <clears throat> сусіди.
Треба пошукати хороших імперців. <laughs> Хороших імперців з поганої імперії.
Та-та-та-та-та-та-та, і вони там щось зроблять, ага.
Ну, але так, «Зоряні війни» демонструють, що людське суспільство може захворіти, що хвороба може поширитися. Загалом ми можемо говорити про те, що ціла країна, ціле суспільство, ціла імперія може бути хворе.
Причому, що ці речі, як і особистості людей, не є статичними, так?
Так.
Тобто немає статично злих народів, немає статично добрих народів, так?
Угу.
Є народи, які складаються з людей, які можуть падати, так? Які можуть падати до зла.
Так. Ну, в «Мандалорці», до речі, теж розкрита трошки ця тема того, що є ось народ з якимось певним бекграундом, з якоюсь там певною культурою.
Бекграундом, так.
Але ось є чувак, який звідти вийшов, взяв цього малюка і на плечі і пішов з ним в дальню путь.
Так, оце, до речі, оце мені подобається. Це більш західний, більш християнський підхід, так, що ти можеш бути з будь-якої, з якої завгодно культури, з яким завгодно бекграундом, але твої особисті рішення, так, твоя воля, твої вчинки показують так, ким ти є.
Угу. Формують те, ким ти зрештою є. Тому що головного героя мандалорця, зрештою, формує не його ідентичність мандалорця, а те, що він робить для малого Грогу і які вибори він робить на цьому шляху у подорожі, оце те, що його формує.
Причому він не змушений повністю відрікатися від культурної ідентичності, так ніби його культура це є щось погане апріорі, чи його народ, чи його походження і так далі.
Ні, абсолютно. Ні. Підбиваючи підсумки, хотілося би сказати, що «Зоряні війни» – це справді класний матеріал з точки зору ілюстративності, з точки зору образності, що це хороший спосіб для того, щоб роз'яснювати дітям питання добра, зла, гріха, праведності, прощення і жертовності. Ніяких застережень таких, що тут прям не дивитися, або там ще щось, ну я не можу назвати, але єдине, що справді слід враховувати, що з християнської точки зору філософія і світогляд джедаїв, які представляють світлий бік сили, ну, вона теж, м'яко кажучи, не бездоганна. Тому радше тут варто до цього ставитися як до гарної, яскравої, але фантастичної історії про добро і зло, яка відбувається не у нашому світі, а, як відомо, де?
Дуже давно в далекій-далекій галактиці.
Дуже давно в далекій-далекій галактиці. І як історія, яка відбувається дуже давно в далекій-далекій галактиці, це прекрасна історія, яку варто брати до уваги.